Іро, ти коли-небудь бачила дерево сад? Ні, я чула про місто сад, То. але і це не уявляє, як воно взагалі може бути. А дерево сад це взагалі якась казка. О, от і ні. Ти зараз сама в цьому переконаєшся. На екзотичній фермі Анатолія Патія на Київщині й не такі дива можна побачити. В Україні це все було. До 2017 року ми експортували в Європу 3000 пудин ананаса в рік. Було виведено 80 сортів ананаса. Піду було півтора кілометра протягності теплиць. Все це було, було. Але я зробив його по-новому, тому що всі теплиці, які існують в Україні, вони енергозатратні. Анатолій Патій, інженер, системотехнік, вчений селекціонер, у 2000-х роках створив на Київщині екзотичну ферму і вирощує тропічні рослини. Каже, мріяв про це з дитинства, коли за порадою батька посадив у горщики з землею першу кісточку апельсина. Помаранчу йому подарував рідний дядько. Тоді в магазинах не було навіть яблук, не те, що апельсинів. Пригадує вчений, і воно через 23 роки запозино це дерево. Мами порибився області, в хаті. Баняку з під картоплі для Анатолія Бананова ферма в рожнах це справа всього життя, яка приносить не лише задоволення, а й фінансову незалежність. Аби заощадити на опаленні, він побудував для теплолюбних рослин термодім. Свій винахід запатентував у Німеччині. Наразі вже продав кілька сотень проєктів. У Голландії на саджанцях заробляють мільярди євро в рік. Розповідає вчений. В Україні також можна вирощувати цитрусові і мати з того великий зиск. Все органічне тут. І тому, звичайно, в таких районах, як Херсонської області, Криму і так далі, можна вирощувати банани, ананаси в моїх теплицях. І, звичайно, вони будуть навіть дешевші, ніж їх експортувати із інших країн. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії і довкола летіли ракети, на цитрусовій фермі в рожнах квітли апельсини, мандарини та лимони, схожий на аромат жасмину, запах екзотичних рослин, ніби нагадував про мирне життя. В будинку стало дуже гучно. Тож Анатолій разом з дружиною Тетяною переселилися в теплицю. Спав я одну годину на добу, а може й не спав. 28 днів, і Я розумів, що в мене вже 170 на 100 тиск, і я розумію, що це буде кінець, і особливо коли тут Впала збита ракета в полі. Там будинок 500 метрів від нас. У нас чуть шибки не повилітали, але люстри посипались. Тоді подружжя вирішило поїхати до друзів у Німеччину. Доглядати за банановою фермою. Попросили племінника через півроку Повернулися додому. Більше не витримали, дуже сумували за своїм садом. Якби це трапилось на зиму. Це була б катастрофа, звичайно, бо перебили газову дробу, тут не було опалення, але термос витримав, і, так би мовити, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, і ми вернулися. І газ був, все там полагодили, і вже перепинилися бомбардування. Ми першу зиму дуже гарно перезимували і відновили свій бізнес. Правда, дуже мало людей стало. Попри війну екскурсії на банановій фермі проводять як і раніше. Люди приїздять сюди не лише побачити екзотичні фрукти, а й відволіктися від реальності для українських захисників та їхніх родин. відвідини безкоштовні. Ось перед вами дерево сад, і ви бачите, от на одній гілці, ось я прищепив це мандарини. На другій гілці, ви бачите, ось апельсини висять. На третій гілці ви бачите, ось кумкват висить. Це все одне дерево, і на четвертий тут лимонне дерево. Тут висіли лимони, но вони вже впав. Лимони до кілограму вагою – Це київський лимон, крупноплітний, виведений був у 94 році. Щоб отримати такий плід, використали метод склеювання клітин, схрестивши турецький лимон та помело. Інший сорт лимона вивели, з'єднавши його з апельсином. В природі на великих деревах можна отримати до 300 цитрусових, зауважує Анатолій. В теплиці термусі ростуть грейпфрути, ананаси, низькорослі банани, виведені в 1998 році в інституті ботаніки, а також папайя. Папайя має чудовий. Ензим папаїн, який лікує печінку, це роз печінки, навіть це унікальна рослина. Потім вона розщеплює білки, потім з неї. Дуже чудове варення з папає без сахару. Я варю на фермі. Є кавове дерево та більш рідкісні рослини. Кінкан та апсидіум – суничний. За час війни в оранжереї з'явилася нова мешканка Дженура. Її називають шпинатом довголіття або листок Бога. Гілочку лікарської рослини подарував Анатолію Тібетський монах і сказав, що вона лікує від ста хвороб. Перед від'їздом у Німеччину вчений підготував живці, але не встиг їх висадити у ґрунт. Їжджаю через пів. В року і заглядаю в те відро, виймаю цілий жмут переплетених корнем рослин. Півроку пройшло, тут вже була 35 градусів, І заглядаю в воду, яку я в кинові. Ну я думав, що там такий запах буде на всю теплицю. Запах такий, а оказалось, вода чиста, як сльоза. І тому я в цьому монаху. Якби не війна, почувався б абсолютно щасливим, каже Анатолій Патій: У нього для цього є все: чудова родина та успішний бізнес. Але зараз головне перемогти російського агресора, щоб жити під мирним небом, мати можливість займатися наукою і дивувати людей новими екзотичними плодами.